Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати малюнок сюрприз яблуко. І цей урок для найменших наших глядачів, але мама чи тато можуть до, трошки допомогти. Для цього нам з вами знадобиться папір для малювання, кольорові олівці чи фломастери і звичайний олівець.
Да.
Тепер для початку мама чи тато, чи бабуся, чи дідусь, хто там з вами, вам допоможе зігнути правильно ваш листочок. Ось так. Давай спочатку я, ось добре. Давай тоді спочатку ти. А тепер ось так, ось тут, ось так зроби. Оп, і сюди отак. Тинь. Ось так. Молодець, як добре в тебе вийшло. Тепер давай я. Ось так. Чекай мене, не спіши. Ось так навпіл.
Это письмо.
А тепер, дивись, зробимо ось так. Але ми не навпіл зробимо, а трішечки більше. Половинка половинки.
Ну, я хочу зачем это было мое письмо.
Ось так. Дивись, ось так. Оп, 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 оп. І тобі тепер давай я так зроблю ось так. Трішечки більше половинки. Ось так, дивись, яка в нас цікава вийшла конструкція. Ось так, тепер тримай. Тримай ось так. Візьмемо нашу круглу форму і наведемо її олівцем. Поставимо десь по центру листочка. Я зараз тобі допоможу. Беремо наш олівець і наводимо. Дивись, я собі наведу і тобі допоможу. Ось так спочатку наводимо коло. А тепер ти зараз наведеш, але я тобі поставлю і буду тримати. Ось так. Яка ти молодець, як круто в тебе виходить. Молодець, тепер піднімаємо і в нас ось тут трішечки виправимо, але в нас вийшло коло, так?
Да.
Тепер дивись. Оп. Оп.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Закрий!
Круто, тобі подобається?
Да.
Візьмемо, дивись, олівцем, я зараз тобі допоможу. Зробимо ось так. Закривай. І давай закінчимо взагалі наше яблучко. Ось тут в нього, дивись, ось так.
Гілочка, таку шматочок гілочки. І листочок. Так?
Дай мне.
Можна я зараз закінчу, ти подивишся, як я роблю. Ось так, давай. Молодець! А тепер листочок. Вау, як в тебе круто вийшло. Ти в мене талант? Молодець. А тепер ось тут на яблучці є ось така штучка. Ось так. Тепер давай відкриємо наше яблучко. І ось тут ось так зробимо. І ось так. Ось тут у нас огризок нашого яблучка. Бачиш? Ось так. Тут стирчать кісточки. Да? Зроби ось так, бо його хтось поїв. Молодець. І хто в нас поїв яблучко?
Э, э, гусеница.
Хто? Гусінь в нас поїла яблучко. Давай її намалюємо. Ось таку гусінь. Ось таку намалюй нам. Тепер давай наведемо наш малюнок. І для цього ми візьмемо чорний фломастер. А ну тепер подивимось, дивись, яка в нас. Так, в нас яблучко. Ай, ти бузики халю. Опа! Хто тут сховався? Вау! А тепер відкривай. А?
Кто-то у, у нас прятается.
Сховалася маленька. Хто це?
Э, гусеница.
Так, гусінь. Але тепер давай розмалюємо наше яблучко, так? Тепер, коли навели наш малюнок, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо його.
Опа. Круглая. Яблочко круглое.
Тепер розмалюємо мою е, гусінь. В мене вона буде зелена з жовтим пузиком. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде. Давай покажемо, як в нас вийшло, да? Так, а тепер відкривай. Опа!
Опа!